Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, цілу зиму брала, ткала, весняночку не співала. А тепер я дотикаю весняночку, заспіваю, хоровод буду водити, з подружками говорить. Ой, на ганку, на ганочку вишивала я сорочку, а сонечко припікало, весну красну дожида. Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, цілу зиму брала, ткала, весняночку не співала.
Дівчата, дівчата, гуси кричать, з вирію летять.
Гуси летять, нам весну несуть.
Крокове колесо.
Крокове є колесо, кругом села ходило, кругом села ходило, кругом села ходило, усім хлопцям ділило, усім хлопцям ділило, а єдному півтора, бо дівчина молода, бо дівчина молода. Крокове є колесо, згубив хлопець пояса, згубив хлопець пояса. Біжить дівка ридає, поясочка шукає, поясочка шукає. Ой, віддайте пояса, бо я дівка хороша, бо я дівка хороша, бо я дівка хороша, як червона я ружа, як червона я ружа. Крокове є колесо, кругом села ходило, кругом села ходило.
Весна прийшла, нам тепло принесла, сонечко сяє, нас на вулицю скликає.
В ігри забаву грати, весну красну зустрічати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Усі діти граються, тебе дожидаються. А кривого танця та й не виведеш конця. Треба його та й виводити, конця йому та й знаходити. Ой, вінку, мій вінку, хрещатий барвінку, о, я ж тебе ж вела, та й учора і з вечора.
Повісила тебе на колочку, на шовковім шнурочку, а мачоха ішла, та й виночок і зняла, та й виночок і зняла, та й нелюбому дала. Ой, якби ж я була знала, була б його розорвала, була б його розорвала, та й у грязю топтала. Червоними чоботами, золотими та й подковками, золотими та й подковками.
А давайте пограємо зайчика.
Давайте! На горі жито сидить зайчик, він ніжками чемберяє. Якби такі ніжки мала, я би ними чемберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чемберяє. Якби такі ніжки мала, я би ними чемберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чемберяє. Якби такі ніжки мала, я би ними чемберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, вийдемо, ой, вийдемо ми на горбочок, ми на горбочок, та й станемо, та й станемо разом в рядочок, разом в рядочок, та й заведе, та й заведем ми весняночку, ми весняночку, красную, красную, ой, паняночку, ой, паняночку. Пасха свята, Пасха свята, світить сонечко, світить сонечко, пташка співа, пташка співа під віконечком, під віконечком, лине з небес, лине з небес, що Христос воскрес, що Христос воскрес, Христос воскрес.